Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. За чутками, 9 грудня Кіт Турман кине виклик регулярному чемпіону WBA у напівсередній вазі Еймантасу Станіонісу, а Денні Гарсія зустрінеться з чемпіоном WBA в другій середній вазі Ерісланді Ларою в ефірі Showtime. За винятком Станіоніса, ці хлопці вже давно в запасі і досить давно пройшли свій шлях. 40-річний Ерісланді Лара володіє тимчасовим титулом WBA, але лише тому, що він бився з Томасом Ламаною за вакантний пояс. Якби Лара бився з кимось хорошим, він швидше за все розвалився би, як стара автівка. Дата події збігається з поєдинком Девіна Хейні проти Реджиса Прогрейса. Можливо, Showtime перестали піклуватися про конкуренцію за глядацьку аудиторію на даний момент, тому що немає сенсу ставити їхню подію для досвідчених бійців у той же самий вечір. За чутками, цей кард буде одним із трьох останніх кардів на Showtime перед тим, як вони припинять показувати бокс наприкінці року. Станіоніс складний суперник для екс-чемпіона світу за версіями WBA та WBC у напівсередній вазі Турмана, оскільки він не виходив на ринг з лютого минулого року. Турман добре виглядав у своєму останньому бою, перемігши Маріо Барріоса рішенням суддів у 12 раундах у лютому 22 року. Дивно, що Турман не скористався цим виступом, щоб провести бій з одним з головних претендентів у 147 фунтах, щоб позиціонувати себе для поєдинку за титул чемпіона світу. Замість цього Турман сидів без діла, викликаючи чемпіонів у напівсередній вазі Ерола Спенса і Теренса Кроуфорда, думаючи, що йому дадуть можливість вийти на ринг, на яку він точно не заслуговує. Денні Гарсія, можливо, має більше шансів на перемогу, ніж Турман чи Лара, але для нього битися у вазі 160 фунтів – це великий крок вперед. Гарсія почав свою кар'єру у вазі 140 фунтів і вважався замалим для дивізіону 147 фунтів, коли перейшов у 2016 році. В останньому бою Денні вийшов після дворічної перерви і переміг Хосе Бенавідеса молодшого. До цього Гарсія програв колишньому чемпіону WBC у напівсередній вазі Еролу Спенсу. Лара успішно захистив свій титул чемпіона світу за версією WBA у другій середній вазі в травні минулого року, зупинивши Гері Осалівана у восьмому раунді одностороннього бою. Осаліван не зробив нічого, щоб заслужити титульний бій, окрім того, що був добре відомий фанатам хардкорного боксу. Якщо Денні Гарсія зможе впоратися з силою Лари і замкнути його в ринзі, у нього є шанси виграти цей бій. Але це буде нелегко, оскільки він не підходить для цієї вагової категорії за габаритами. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!